Я їду на чемпіонат України і сьогодні я буду танцювати. І от моя подружка. У меня впечатление классное. Привіт, я Аня. Сьогодні е, я їду на чемпіонат України. Я займаюся черлідингом і буду танцювати, виступати.
Який танець будеш танцювати сьогодні?
Я буду танцювати танець цей під музику.
Вже все вийде.
<laughs> Е, Зараз е, вже я буду заплетатися, і бантик там буде. Там буде написано Анна. І я вже одягнулася, і зараз буде зачіска. Це бльостки, щоб волоси блистіли.
Бантики, щоб воно було ровно. Обличчя мами порвало пів ютубу. Ти не бачила.
Ой-ой.
Треба ще вчепити на то.
Ой-ой.
Будеш в мене блістіть, як звізда. Да? Кажу. Треба хату вивітрювати.
Вы на канале Принцесса Анна, и сегодня у меня чемпионат.
Мадам?
Я їду на чемпіонат України і сьогодні я буду танцювати. Но я з другої сторони схвильована, а з другої весела.
Я хвилююсь більше, ніж вона, бо я погано спала. І ми дуже чекали на ці змагання, на цей чемпіонат. Хочеться, щоб все пройшло найкращим чином, бо я сама займалася п'ятнадцять років танцями, і мені здається, що це най--най- найкращі роки. Я тепер за нею спостерігаю і бачу себе в дитинстві. Мені так хочеться іноді плакати, я сьогодні буду плакати знову.
А зачем это?
Браслетик пускають по браслетикам.
А, понятно. Это как в шариках в торговом центре, там браслетики тоже.
Після другого відірвала.
Мама, чего у тебя красный?
Ну, бо я ж не учасник, я супроводжуючий. А наші де, куди нам потім?
А ще ви перші.
Ми перші?
Да, ви перші.
Чемпионат Украины. Я уже приехала.
Пані Діана!
Привіт, пупсику. Що ти? Як настрой?
Добре все. І от моя подружка. Это ты меня смешишь. Зараз буде відбуватися, я буду танцювати танець по чирлідингу. І під пісню чи ні? Я не знаю, ну, скорее, ну, я думаю, не під пісню, тому що зараз не під пісню, а потім вже під пісню.
Місто Київ!
Уже ролик завершен, у меня впечатление классное.